Головний біль, загальна слабкість, розлади шлунку – це все ознаки звичайної невдячності. Так, саме те, що ти мало дякуєш, мало вдячний людям навколо себе, мало вдячний тим подіям, котрі стаються навколо тебе, можуть виникати саме такі негативні ознаки. За всім доступними, а також відкритими дослідженнями була проведена кореляція того, що люди, котрі не дякують за їжу, ну і після їжі також, зрівняно з людьми, котрі дякують за неї, мали набагато гірші результати в плані перетравленості і в плані засвоєності поживних елементів з неї. Те просто почавши дякувати за їжу і надіятися, що все в твоєму житті виправиться, ні, цього буде замало. Сьогодні ми проговоримо про техніку, котра може саме в цьому вам допомогти. Це, звісно ж, щоденник подяки. Техніку щоденника подяки ще в далекі часи, в період Другої світової війни, вигадав один вчений, психолог, котрий потрапив до німецького концлагеря. Саме там він, розуміючись в нашій нервовій системі, розуміючись в психології людини, почав застосовувати дану техніку, щоб просто не зійти з глузду. Він мав при собі зошит, якийсь там олівець, і просто кожного дня, наскільки б в нього був би складний день, він намагався знаходити щось, за що він може подякувати і записати це. Хоча ви самі розумієте, що перебуваючи в концлагері, мало чому можна бути вдячним за день. Проте, як кажуть, звісно, нічого нового під сонцем не буває. Хоча це могло здатись якимось великим відкриттям саме цього психолога, але така подяка, подяка буквально за все, що навколо тебе твориться, розглядання навіть якихось негативних подій в твоєму житті з точки зору того, що вони можуть дати мені хорошого, і за це я вдячний, давно вже було придумано до нього ще в багатьох тогочасних релігіях. Ті ж самі християни мають практику молитися перед їжею, дякуючи за неї Богу, а також всім, хто її приготував. А також, до прикладу, на закінчення дня, перед сном, в своїй загальній молитві, дякувати Богу за ті події, які сталися в їхньому житті, інтерпретуючи їх з хорошого погляду. Сам я, звісно ж, таку дію практикую, що і повністю рекомендую вам, тому що вважаю, за моїми спостереженнями, життя було би набагато гірше, якби я б в собі цими діями не виховував би позитивний погляд на життя. І саме для початку ідеально було би взяти звичайний зошит і кожного дня ввечері писати в нього хоча б декілька рядків подяки. Подяки за те, що ви маєте їжу сьогодні, яку їли на сніданок, на обід, на вечерю. Подякувати за те, що, навіть не знаю, там, ви сьогодні, до прикладу, могли запізнитись на навчання, і через це вам потрібно було йти швидше, ніж зазвичай. Можна це інтерпретувати так, як що ви зробили, так сказати, пробіжку до свого навчального закладу. Особисто, що я міг би такого б написати прямо зараз в щоденник подяки, це, звісно ж, велику подяку за те, що на мій збір для 77-ї бригади, котрим необхідні теплі речі, ходять регулярно кошти, достатньо великі навіть суми, вже зібрана буквально половина банки. І я за це щиро вдячний всім, хто приклав до цього руку. Звісно, я був би вдячний би також, навіть якби там і по гривні кидали і так далі, але цей результат, який ми маємо зараз, особисто для мене навіть приголомшивий.
І особисто для тебе, глядач, я маю таку пропозицію, щоб тобі потім в кінці дня було що сказати, за що ти вдячний, або, можливо, записати в зошиті, це взяти і зараз задонатити навіть якусь невеличку суму на збір, посилання на котре буде саме в описі цього відео, щоб потім ти в кінці дня міг подякувати за цю надану тобі можливість світом, Богом там і так далі, можливість допомоги комусь навіть невеликими коштами, подякувати за можливість того, що ти когось зміг зробити щасливим, що ти когось зміг забезпечити необхідним їм речам під час виконання бойового завдання прямо на рубежах військових зіткнень. Ну, якщо ти, звісно, додивився відео до цього моменту, воно коротке, проте я впевнений, <laughs> мало хто його додивиться до кінця. Пропоную тобі зайти в мій телеграм-канал, посилання на яке буде в описі, я там регулярно публікую, так сказати, звіти по тому, як іде цей збір. В цілому ділюся, так сказати, своїм ще також і життям, що я там читаю, про що я там думаю, що в мене сталося, кидаю щось там цікаве, смішне, гарні якісь там картинки і так далі. Заглядуй, можливо, тобі навіть сподобається.